Всім привіт! Як я казала, сьогодні ми їдемо по справах в Умань, так що буде сьогодні влог такий, покажу вам, чим ми будемо там займатися. Сонце як світить. І дивіться, яка сьогодні погода гарна. Так що, поїхали.
Ми сьогодні вихідні і вирішили поїхати в Умань. Наша поїздка була далекою, але справи того вимагають. По дорозі на узбіччі побачили, що продаються груші. Зупинились купити, але нам все ж таки втюхали гнилу грушу. Ну і як, будучи в Умані, і не заїхати в їх фірмовий магазин за пивом і снеками. Сам магазин всередині дуже цікавий. Дивлюсь, тут і різний посуд продається, і от навіть мопед стоїть. Асортимент тут такий, що очі розбігаються. Взяли те, що раніше не куштували. Загрузили це все добро, йдемо до машини дивитися, що ж ми там таке купили.
Ага.
Я хочу попробувати цей уманський лимонад. Оце, мабуть, кола, да, це яблучний.
Потім по дорозі заїхали в магазин Гордії. Я так розумію, що це власник уманських парників. Заїхали в магазин за овочами, а виявилось, що тут дуже гарне кафе, де ми смачно й поїли. Ще одне місце в скриньку, де смачна піца і ціни. Гарна й чиста територія з декором в виді помідорок. Думала, що це літери «Р», а це виявилось пташки. Такі гарні, дерев'яні. Потім, як і планували, заїхали в меблевий магазин. Там дуже великий асортимент меблів. На будь-який смак і гаманець. Можна також зробити меблі під замовлення або вибрати з каталогу. Яке все гарне і мені все треба. Я вже уявляю, як буде в будинку в кімнатах виглядати. Ну і дивились ще спальні. Хоча нам вони не потрібні, в нас є свої ліжка, але пройшлись, продивились, можливо, на майбутнє щось придивились. А от обрати прихожу передпокій в коридор треба дивитись на сайті, бо тут не було. Точніше, було, але не те, що нам треба. Ну і на завершення кухні. Вибір є, я навіть собі придивилась варіант. Хоча визначитись було, чесно вам скажу, дуже складно.
Все передивились, звісно, утомительний це процес. Ми ось в цьому магазині вже не раз меблі собі вибираємо, то непогана ціна, якість. Будемо думати, вибирати. Вже їдемо додому. Перед меблевим магазином ми були ще в магазині сантехніки, да? Сантехніка? Сантехніка порахували, дали, точніше, порахувати нам батареї. От, замахалась, чесно, так ноги болять. І були ще сьогодні, знаєте, де ми були сьогодні?
Де ми були? Як то село називається?
Не село, а районний центр.
Районний центр Монастирище.
Монастирище.
От були ще в Монастирищі. І навіть в Умань не заїжджали, бо це все по дорозі. Заїхали і все.
Геть до родичів хасідів не заїдемо. Время нема вже.
До Ваніних родичів геть не заїдемо. Все. Їдемо вже додому, вже пізно. Такі гарні місця.
Да.
Красота. Краса. Все, всім дякую, що були зі мною. Провели цей день. Думала, що більше не знімаю, але якось отако все. І телефон якось незручно доставати, бо люди ходять, дивляться, думаю, що вона тут знімає. Та й не доставала телефон. А так, що змогла, то показала. Все, всім дякую, що були зі мною ще раз. І, як завжди, всіх обіймаю, ваша Інна.